Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати синтаксис. Вивчаємо просте ускладнене речення і вже знаємо, що речення бувають ускладнені однорідними членами речення. А сьогодні поговоримо про звертання. Звертання не поширені й поширені, розділові знаки при звертаннях, риторичні звертання. Ой, та ви скажете, та що ми не знаємо про звертання? Ми ж його учили у п'ятому класі. А от зараз ми побачимо, що ж ви не знаєте про звертання. Ну і що знаєте з того ж самого п'ятого класу. І так, рубрика «Пригадай». Що ж таке звертання? Ану, швиденько, кажіть, пригадуйте. З п'ятого класу ви повинні знати, що звертання – це слово чи сполучення слів, яке називає особу чи предмет, до яких звертається мовець. А якими частинами мови виражається звертання? Звертання виражається тільки іменником у формі кличного відмінка або у називному в значенні кличного, коли він у множині, інколи іншими частинами мови в значенні іменника. Наприклад, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Чорнобриві – це субстантивований прикметник, який набуває ролі іменника. А чи є звертання членом речення? Звичайно, звертання не виступає членом речення і не утворює з іншими членами речення словосполучень. Отож, ви тепер самі зрозуміли, що ви знаєте про звертання і чого не знаєте. А чого не знаєте, зараз дізнаєтеся. Бо звертання дуже широко вживаються як у літературній мові, так і в усному побутовому мовленні. Тому кожному необхідно навчитися правильно інтонувати речення із звертаннями та проставляти розділові знаки при них на письмі. І поміркуйте, діти, чому звертання називають словами, що зближують. Спробуйте письмово записати відповідь. Редагування спостереження. Спробуйте відредагувати подані речення, використовуючи властиві українській культурі мовлення звертання до незнайомців. Часто можна почути в громадському транспорті, наприклад, на вулиці: «Жіночко, дайте пройти». Мужчина, ви сходите на слідуючий, сходять тільки з розуму. Шановний, ви мені мішаєте. Мішають найчастіше кашу ложкою. Тітко, проходьте вперед. Папашо, сідайте, он місце звільнилося. Чули, чуємо, так? І наскільки це нормативні такі варіанти? Справді, такі огріки називаються лексичними помилками. Так от, щоб уникнути лексичних помилок, ми повинні запам'ятати, що неввічливо звертатися до людини, підкреслюючи її стать або вік. Жіночко, мужчина, дівчино. Уживайте давні українське звертання пане, пані, панове. Як же гарно звучить.
Пригадаймо, наприклад, як співається у відомій колядці «Добрий вечір тобі, пане господарю». Крім звертання «пане», можна використати слова «добродію», «добродійко». Ось такі нейтральні. Іноді звертання, виражене прикметником, має іронічний чи зневажливий відтінок, тому уникайте таких форм, як ем, шановна чи шановний, ось так не, не, не треба звертатися. Звертання до співрозмовника – це найяскравіший і часто вживаний етикетний знак, який може бути офіційним, загальним та індивідуальним. За допомогою звертання ми можемо покликати людину, звернутися до неї з проханням, пропозицією тощо. До близьких нам людей ми звертаємося, ну, приблизно так: Степане, мамо, братику, донечко. Часто вживаємо зменшувально-пестливі слова. До незнайомих людей краще звертатися ось так: пані, пане, добродію, добродійко. Офіційне ж звертання передбачає такі форми, як пане міністр, наприклад, пане Світлано, добродію Андрію. Шанобливо ввічливе звертання пане існує в українській мові ще з чотирнадцятого століття. Спочатку воно існувало як офіційне звертання до високопоставлених привілейованих верств суспільства. Пізніше узвичаїлося як ввічлива форма звертання до людей незалежно від їх соціального стану. У свідомості попередніх поколінь слово «пан» мало негативне значення. Насправді ж слово «пан» у грецькій міфології означає покровитель усієї природи, господар. Звертання добродію, добродійко, добродії вважають давньою почесною назвою осіб, що роблять добро. Як етикетне звертання існує з сімнадцятого століття. Поширене було здебільшого на сході України. Звертання ж товаришу з'явилося в українській мові наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття і використовувалося в значенні людина, зв'язана з ким-небудь дружбою, людина ідейно зв'язана з іншими людьми. До речі, ось такі звертання товаришко ми бачимо найчастіше і в українських народних піснях. «Співай, співай, товаришко», от, у веснянках. Або ж у творчості Лесі Українки ми часто теж бачимо це слово товаришко, товаришу мій. А от в радянський час це слово витіснило всі інші звертання, ідеологізувалося і функціонувало для називання соратника по партії. Більше про вживання звертань дізнаєтеся, переглянувши запропоновані експрес-уроки від Олександра Авраменка. Скористайтеся ку ар-кодом, перейдіть за посиланням і ви подивитеся один експрес-урок, з якого віку треба звертатися на ви до незнайомців, і ще один дуже цікавий експрес-урок, як звернутися до незнайомої людини. І не просто їх дивіться, а краще законспектовуйте цю інформацію, тому що пишеш, краще запам'ятовуєш.
І тут я вам пропоную гру «Хто більше», адже нам потрібно практично попрацювати. Назвіть, а краще запишіть відомі вам форми звертання, якими ж можна звернутися до незнайомців. Як же ви зрозуміли, те все те, про що я вам говорила. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, записали, готові перевірити. Отож, до незнайомців можна звернутися так: добродійко, громадянине, панове, добродію, господарю, пане, громадяночко, господине, громадяни, громадянко, пані, люди добрі, панянко, панночко. От зверніть увагу, скільки гарних, прекрасних, чудових звертань, якими можна звернутися до незнайомців. Ну і підсумуємо. Звертання – це слово або група слів, що називають особу, а іноді неживий предмет, до якого звертається мовець. Звертання виражають іменником у кличному відмінку, рідше в називному, коли іменники стоять у множині. Зверніть увагу, що особові займенники «ти» і «ви» звертаннями ну ніколи не бувають, як би вам цього не хотілося. Тільки іменники. Звертання можуть посідати будь-яке місце в реченні. Вони можуть бути на початку, всередині, в кінці речення, і вони не є членами речення. Тобто при синтаксичному розборі ми їх ну ніяк не підкреслюємо, тільки вказуємо частину мови. Звертання вимовляють з окличною інтонацією, підвищеним тоном, особливо на початку речення. Якщо ж звертання стоїть усередині речення, його читають швидшим темпом. На письмі звертання завжди виділяють комами. Проте, коли звертання стоїть на початку речення і вимовляють його з окличною інтонацією, то після нього ставлять знак оклику, а наступне слово пишуть із великої літери. Наприклад, «Життя моє, дозволь тебе любити». Зверніть увагу, що такі слова, як «о», «ой», коли вони інтонаційно тісно зв'язані з подальшим звертанням, комою не відокремлюємо. Ось відомий вам рядок із пісні «Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче». На звертання «Ой, морозе, морозенку» звертання, до речі, однорідні. І е, ось цей вигук «ой», який стоїть при звертанні, не відокремлюється комами. Запам'ятайте, будь ласка. Звертання, виражені одним словом, називаються непоширеними. Ну, це ж логічно, непоширені, тобто одне слово. І, е, знову ж таки, поширені звертання, логічно міркуємо, це звертання, які виражені словосполученням. От порівняйте Ніночко і дорогий діду. Дорогий діду, звичайно, власне звертання – це діду, діду який дорогий. І в нас поширене звертання «дорогий діду». Зверніть увагу, що в такому звертанні відокремлюється усе словосполучення, а не тільки слово діду. Тому що деякі учні е, у реченні, наприклад, дорогий діду, виокремили б слово діду двома комами з обох сторін, а дорогий, ну ось так би і забули. Не будьте такими, ви ж в мене розумнички. І звертання використовують здебільшого в розмовному, художньому та публіцистичному стилях мовлення. Часто вживають у питальних і спонукальних реченнях, діалогах. Ну і в офіційно-діловому стилі звертання використовується при написанні офіційно-ділових листів. І пропоную вам у поданих реченнях визначити звертання, пояснити, якою частиною мови вони виражені, якого відтінку набувають залежно від місця в реченні. Зверніть увагу. Звертання «Ох, пісне, чому, як той птах, не летиш?» Звертання у нас буде, звичайно, пісне. Зверніть увагу, ось воно звертання, виражене іменником у кличному відмінку. Воно стоїть всередині речення і є непоширеним. Уперед, завжди вперед несіть мене вітрила. Звертання у нас вітрила, вітрила виражене іменником, і воно не поширене. І стоїть у кінці речення. Ну, якщо, наприклад, вам захочеться побудувати схему зі звертанням, то схема буде приблизно така. Звертання, кома, ну, а далі пішло речення. А ось така схема речення, кома, звертання. Тобто три крапки – це речення, ну і в кінці звертання. Хижі, чули ми, добрими станьте. Зверніть увагу, що в цьому реченні роль звертання виконує субстантивований прикметник хижі, тобто сам прикметник, який виступає в ролі іменника. Так, ось таке цікаве непоширене звертання. І у нас схема цього речення ось буде така: звертання, знак оклику, а далі речення з великої літери. Май подорожній при собі хліб завжди. У цьому реченні звертання подорожній. Подорожній – це прикметник, який перейшов в іменник. І це непоширене звертання стоїть у, кі... у середині речення. І схема ось у нас приблизно така. Звертання виділяємо з обох боків, і речення далі продовжується. Красунечко моя, заспівай мені цю колискову. Зверніть увагу, що звертання в нас поширене красунечко моя. Тобто ось він іменник красунечко разом із залежним займенником красунечко чия моя. І ми обидва слова виділяємо, ну, в цьому випадку знаком оклику. Красунечко виражений іменником в кличному відмінку разом із займенником, тобто словосполученням. І це поширене звертання, яке стоїть на початку речення і виділяється знаком оклику.
Ну що, сподіваюся, я доступно вам пояснила. Ну, а тепер синтаксичний розбір речення зі звертанням. Спробуйте виконати синтаксичний розбір ось цього речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. О, ох, пісне, чому як той птах не летиш? Ну, ми починаємо традиційно з граматичної основи. Оскільки звертання в нас не виступає членом речення, то ми його ніяк не підкреслюємо. Звертання виражене іменником. <clears throat> Присудок у нас буде не летиш, присудок виражений ем, дієсловом. Не летиш яким способом? Птахом. Як той птах? Це буде обставина, виражена іменником, займенником, ну і сполучник. І ох – це вигук. Чому це е, частка? І даємо характеристику реченню в дужках. Речення питальне, да, знак питання, неокличне, просте, односкладне. І якщо воно односкладне, ми повинні вказати його вид, означено особове, поширене, повне, ускладнене, непоширеним звертанням. Ось так ми виконуємо синтаксичний розбір речення ускладненого звертанням. До речі, зауважте, якщо ми говоримо про звертання, то ми повинні пригадати і кличний відмінок. Звичайно, про кличний відмінок ми говорили, коли вивчали іменники у шостому класі. І тому слід пригадати. Зверніть увагу, що іменники першої відміни твердої групи мають закінчення О – Оксано, Людмило, Іванівно, мову. Закінчення Е, Є та У, Ю, до речі, Е, Є мають іменники м'якої та мішаної групи. Юліє, Маріє, Наталіє, Зоре. А закінчення У Ю мають іменники зменшено пестливої назви Таню, Валю, Катю, Доню. Другої ж відміни в твердій групі ми маємо закінчення У Ю – дядьку, читачу, тату, сину, Андрію, учителю. Ну, тверда і м'яка група. Ну і в деяких випадках ми маємо закінчення Е – Євгене, брате, друже, хлопче. І третя відміна – закінчення Е – радосте, юносте. Можете собі заскрінити, сфотографувати, а краще записати цю таблицю, щоб вона була у вас у зошиті. Адже коли ви будете будувати речення зі звертаннями, вам потрібно буде правильно ставити іменники у кличному відмінку, і ця таблиця вам ой як буде необхідна. Але це ще не все. Зверніть увагу на типові помилки в звертаннях. Згідно з правилами, чоловічі імена закінчення У мають іншомовні чоловічі імена з основою на Г, К, Х. Людвігу, Джеку, Чак, Жаку, Ніку, Олегу.
Деякі іменники з основою на чи ши, товаришу, глядачу, укладачу, викладачу. Це теж ви повинні звернути увагу на таке. Ну і мовне конструювання. Самостійно поставте імена та по батькові в кличному відмінку. І зараз переконаємося, що ж ви знаєте, а чого не знаєте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Отже, дивіться уважно. На закінчення Ірину Василівну, Віталію Петровичу, Тетяну Павлівну, Валентину Миколаївну, Гліба Сергійовичу, Ганну Євгенівну, Оксану Романівну, Олександре Павловичу, Наталія Володимирівну, Владиславе Ігорьовичу, Олегу Едуардовичу, Іване Костьовичу, Веніаміне Львовичу, Семене Гавриловичу. А ви правильно записали закінчення кличного відмінку в іменниках? Якщо так, то я вас вітаю. Ви готові утворювати речення. От вам речення. Вам їх потрібно перебудувати так, щоб підмети стали звертаннями. Охарактеризуйте речення за метою висловлювання, виділіть граматичні основи. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Так, земля, тобто, що ми повинні були зробити, щоб речення стали звертаннями? Ми повинні зробити, взяти підмет, підмет, так, в реченні знайти, поставити його у кличний відмінок, а присудок, навпаки, поставити у наказовому способі. І в нас маються такі речення. Земле, ти мене з дитинства підіймала, хліб дала з піснями солов'я. Шуми, Дніпро ріка, ростіть дерева гінко. Діти, любіть, оберігайте казкову природу рідного краю. Школярі, охороняйте зелені насадження. Жайвороне, вийся над полями. Квітни радій, моя голубоока Волині. Ну, зверніть увагу на те, що е, не всі речення за метою висловлювання можуть бути розповідні. Можуть бути також, ну, не окличні маються на увазі, можуть бути, звичайно, і окличні. Ну, які речення, наприклад, вимовляються з підвищеною інтонацією, і ми можемо зробити їх окличними. Ну, наприклад, шуми Дніпро ріка, так ми можемо зробити. Ростіть дерева гінко, або діти, любіть, оберігайте казкову природу. Ми можемо зробити це речення окличним. Квітне й радій, моя голубоока Волиня. Ну, наприклад, ось це речення ми можемо зробити окличним. А ви які речення зробили окличними? Пишіть у коментарях.
До речі, зверніть увагу, що граматична основа «земле, ти мене з дитинства підіймала тим», підіймала тільки в цьому реченні є граматична основа. До речі, зверніть увагу, в ньому є ще й однорідні члени речення, а ось у другому реченні е, немає у нас підметів, а є тільки присудки «шуми», «ростіть». Так само в третьому реченні в нас немає підмета «любіть», так, тільки присудок, це означено особове речення. Охороняйте, теж означено особове односкладне речення. Вийся над полями, теж односкладне речення. Квітний радій, теж односкладне речення, ускладнене крім поширеного звертання ще й однорідними присудками, ну, якщо ми його охарактеризуємо. Ну і подивіться, якщо, наприклад, ну, ми можемо в реалі звернутися до дітей, так, до школярів, ну, і вони там нам дадуть відповідь. А от чи можемо ми звернутися до землі, до Дніпра, квітний радій, моя голубока Волині, жайвороне вийся над полями? Що це будуть за звертання? Ну, хто добре знає теорію літератури, той відразу скаже, та це ж риторичні звертання. Ну і матиме рацію. Справді, що ж таке риторичні звертання і як вони відрізняються від власних звертань? Поговоримо далі. Отож, власне звертання називає конкретну особу і спонукає її до дії, до відповіді, до конкретної особи. Такі звертання найчастіше вживаються в діалогах і е, мають на увазі конкретну особу, яка справді існує і може відповісти. А риторичне звертання називає найчастіше неживий предмет, явище природи, тварину, міфічну істоту тощо і не спонукає до дії або відповіді. Риторичне звертання – це своєрідний стилістичний прийом, стилістичний засіб синтаксису, який відтворює емоційний стан мовця. О, Господи, така журба! О Боже, змилуйся над нами! Ну, тобто ось така різниця між власним звертанням та риторичним звертанням. Риторичні звертання найчастіше ми використовуємо в художньому стилі, використовуються у публіцистичному стилі для привернення уваги читачам чи слухачам. Риторичні звертання і риторичні запитання. Ви це теж знаєте, так? Отож, ви повинні чітко такі речі розрізняти. А ось вам і робота, пунктуаційний практикум. Спишіть речення, поставте, де потрібно, розділові знаки і знайдіть серед цих речень саме речення із риторичними звертаннями. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Готові перевіряти? Ти справжній лицар, сину, ти славиш Україну. Звертання в цьому реченні сину. І це буде власне звертання, а не риторичне. Не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. Звертання куме, ми його виділяємо з обох сторін. Ну і, звичайно, це не буде риторичним звертанням, це буде власне звертання. Вітаю тебе, мій добрий, мій єдиний друже. Це буде власне звертання. Зверніть увагу, що тут будуть однорідні звертання. Мій добрий, мій єдиний друже. Ось які розділові знаки ми поставили. Де зараз ви, кати мого народу? Ось як слід поставити розділові знаки. Ну і це буде риторичне звертання. До тебе, люба річенько. Ось як ми виділили це поширене звертання з обох сторін. І це, звичайно, буде риторичне. Вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співати. Рожеві квіти, звичайно, це риторичне звертання. Виражене, до речі, воно поширене, виражене словосполученням, звернули увагу. А ви правильно поставили розділові знаки? Якщо так, то ви молодці і дуже уважні. А якщо ні, то вам потрібно ще раз перечитати правила і бути уважними у визначенні звертань. А ось вам тести на закріплення. Перші, тобто всього-навсього їх буде шість, ось вам перші три питання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виберіть одну правильну відповідь. А ось вам останні три питання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виберіть одну правильну відповідь. Готові перевірити? один Г, два Б, три А, чотири Б, п'ять Г, шість Б. Скільки плюсиків ви собі поставили? Пишіть у коментарях. Якщо усі шість, я вас вітаю, ну ви супер-купер молодці. Якщо менше, ну, трішечки вам потрібно попрацювати. Кажуть, що найприємніше людині чути своє ім'я. Звертання – невід'ємна частина мовної культури будь-якої країни, незалежно від мови, якою в ній говорять. Спілкуючись один з одним, люди вибирають ті чи інші форми звертання в залежності від ситуації, сформованих норм і традицій. Їх порушення справляє негативне враження на імідж людини в очах оточуючих. Зате правильний вибір звертання допомагає прихилити до себе співрозмовника і сприяє успішному розвитку діалогу. Тож учимося вживати звертання правильно. А на сьогодні все. Сподіваюся, ви зрозуміли, чому ж звертання називається словами, що зближують. Пишіть у коментарях, а я порадію за ваші знання. У підручнику на сторінці сто восьмій ви прочитаєте і вивчите правила. А на сторінці сто дев'ятій уважно прочитайте рубрику «Зауважте» і виконайте вправу шосту на сторінці сто десятій.
Слова звертання зближують, а українська мова об'єднує. І урок наш я хотіла б завершити чудовою поезією Василя Симоненка. І я думаю, що ви зрозумієте, з якою метою і як вона пов'язана з нашим уроком. Україно, ти для мене дивом, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе. Дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі. Ходить їх до біса на землі. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. І хорошого вам дня! Нехай ця битва нарешті завершиться нашою перемогою. А я бажаю вам теж перемог на всіх фронтах. Тихого вам дня і успіхів. До зустрічі на наступному уроці.